Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає і пропонує вам Volkswagen L T тридцять п'ять в максимальній довжині. По документам пасажир дев'ять місць. І в наявності пасажир. З потужним двигуном два і вісім, сто шістнадцять кіловат. Багато людей саме в Максі-базі хочуть собі, наприклад, спринтер купити не триста тринадцять, а триста шістнадцять, щоб був запас хода, щоб двигун був мощніший. Так само люди полюбляють, е, купувати ЛТшку в максимальній довжині не з два і п'ять двигуном, а з два і вісім, щоб запас мощності був і можна було прицепити завтра ззаді багаж. Вот. І, е, витрати пального, я вам скажу так, е, якщо хороший двигун, будуть навіть менше, ніж два і п'ять. Розумієте, запас мощності в цьому автомобілі є. На даний час максимальна довжина на зимовій гумі. Нова гума, що перед, що зад. І зразу покажу слабкі місця. Це лонжерони. Лонжерони цілі, не чепані. Стабілізатор стоїть на місці і підкинуті лише ресори. Низи дверей, замочки, бачите, все по феншую. Акуратні сидіння. В автом-, в автомобілі комплектація, зверніть увагу, електрозеркала, аербек керма, кондиціонер, вебасто, сухий фен, електропідйомники, тахограф, двісті шістдесят дві тисячі пробігу. Йдемте далі. Дуже хороша комплектація автомобіля. Показую вам збоку. Бачите, вм'ятин по автомобілі корозії немає. Низи двер-, дверцят не випирають. Ззаді присутній прицепний пристрій. Відкриваємо задні дверцята. Показую низи дверей. Бачите, оригінальні дирочки, тобто не зашпакльовані, не замальовані, як кажуть. Живі двері. Низи також без корозії. Багажне відділення, зверху, е, спальне місце відпочинку водія, два люки, е, телевізор, стереосистема, полочка. Так, бачите, понизу дверцята не торчать, також бокові не, не торчать дверцята. Е, високо стоїть автомобіль, тобто задні ресори не впавши як не задні, так і передні не впавши. Вон, бачите, показую вам. Оптика ніде нічого не побито. Пороги цілі, знизу ніде не дирочки, не корозії, ніде нічого немає. Автомобіль повністю обслужений, не грюкає, не стукає, коробка міст не виє. Заведений двигун.
А також запущений фен Webasto. І в машині тепло. Є тахограф. Також є, е, якщо вам потрібно зарядити телефон, е, два брелочки, центральний замок, сигналізація. Ось такі полочки різноманітні. І зараз покажемо вам двигун. Так, відкриваємо. Де двірники, корозії, ржавчини немає. Двигун весь, е, капот, вірніше, весь цілий. Решітка, радіатор також без корозії. Двигун сухий, картерних газів немає. Чист, чітка робота двигуна. Можливий продаж, можливий обмін. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. Можливі різноманітні варіанти. До зустрічі, до перемоги!